Всім привіт! З вами актуальні новини МКФКБ. Спеціальність готельно-ресторанна справа, особливо в гостинному туристичному Закарпатті, дуже потрібна. Тому й багато охочих опанувати цей творчий фах. Отож, вивчаючи теорію, студенти 231 групи на практичних заняттях відпрацьовують навички професійного обслуговування відвідувачів. Саме з цією метою для другокурсників було проведено відкрите заняття на тему сервування тематичних столів.
Попередньо студенти поділилися на команди та отримали завдання: вибрати тематику, посуд, декоративні елементи й засервувати стіл. Команда «План Б» сервувала стіл до Пасхи, команда «Flowers» мала тематику весняного свята, а третя команда «Gold» сервувала стіл до дня народження. Окрім цього, студенти показали набуті знання під час навчання, проходячи тести на початку заняття. Також було дуже цікаве завдання обрати відповідний посуд за його назвою, скласти серветки різними способами, з чим студенти впоралися на відмінно. Найголовнішою частиною заняття було саме сервування столу, згідно з усіма правилами та вимогами і обов'язковим дотриманням своєї тематики. Наприкінці відкритого заняття студенти відпрацьовували вміння подавати меню відвідувачам, дотримуючись етикету та всіх вимог.
Студенти та присутні гості були задоволені результатами заняття. Відпрацьовані навички будуть використовуватись під час проходження технологічної практики та в майбутній професії. А ви, друзі, продовжуйте слідкувати за нашими актуальними новинами на студентському каналі МКФКБ. До нових зустрічей! Слава Україні! Слава ЗСУ!